ОСЛІПЛЕНІ ЛЮДСЬКОЮ РЕЛІГІЄЮ. Якщо ти скажеш, що належиш до якоїсь конфесії, багато християн подумає, що ти нормальна людина. Але якщо ти скажеш, що ти просто народжений згори послідовник Ісуса Христа, більшість християн назвуть тебе аутсайдером, божевільним або єретиком. Вони також подумають, що хтось чи якась секта промили тобі мізки. Тому вони продовжують запитувати, до якої групи ти належиш. Їх турбують ярлики людей, а не істина Ісуса Христа. Їхня релігія створена людиною, а істина у Христі. Причина цього в тому, що вони самі не народжені згори. Якби вони народилися згори, вони б знали, що Ісус справжній і воскрес. Вони б знали, що бути християнином значить бути омитим від гріха силою Духа Божого. Вони б знали, що бути християнином – це щоденне ходіння з Христом у дусі, підкоряючись Його пануванню. Але оскільки вони цього не знають, вони доводять, що вони не звернені, що вони все ще мертві і втрачені. Вони від світу і все ще знаходяться під владою темряви. Вони мають форму благочестя, але вони ніколи не зустрічали Ісуса і не хочуть з Ним зустрічатися. Якби їм було цікаво, вони відкрили б Священне Писання і прочитали б те, що Він сказав особисто. Вони шукатимуть істину, тому що спрага в них не може бути вгамована, поки вони не знайдуть Його. Але вони не можуть цього зробити, бо просто обдурені людською релігією. Їм подобаються темні ящики, в яких вони живуть, тому що вони отримують їх у хибній безпеці, поки вони продовжують займатися гріхом та марнославством. Це сумно до відчаю. Їхні очі не бачать і їхні вуха не чують. Але ми покладаємося на Божу мудрість, який абсолютно праведний і знає, чому деякі побачать, а деякі ніколи цього не зроблять. Він вибере та винесе праведний суд. Молися за людей, засліплених людською релігією, оманливими ярликами та деномінаціями, тому що настане час, коли двері смерті зачиняться, і тоді відбудеться суд, коли всі ми постанемо перед святим Агнцем Божим. Це буде страшне видовище, коли святість Божа назавжди поглине будь-яке зло, що залишилося. Без істинної святості, без смиренного підпорядкування під захисним покровом крові Христа жодна людина не зможе встояти. Місце милосердя доступне тим, хто дійсно там сидітиме. Будьте уважні, браття, давайте зосередимо свій погляд на небесних речах. Давайте зосередимо свій погляд на Ісусі. Він один є істина, шлях та життя. Оскільки Він живий, ми теж житимемо.